Новий пам'ятний знак на Алеї зірок. Вже дванадцять років поспіль Тернопіль урочисто в День міста відкриває нову пам'ятку. Щороку тут викарбовують імена видатних людей, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої громади. Цьогоріч традиційне відкриття зірки перенесли з Дня міста на день раніше, для того, аби на урочистому дійстві були присутні представники інших країн. На пам'ятній зірці викарбували назви дванадцяти міст. Вона, як і всі інші, створена з бронзи і має вигляд квітки терену. З початком повномасштабної війни на допомогу українцям відгукнулось безліч країн та міст, які передавали не лише гуманітарну допомогу, а й автомобілі для наших захисників. Тож цьогорічна зірка символізує нашу вдячність за їхню підтримку.
З'явилася ідея, яку подали самі тернополяни, відкрити цю зірку, зірку вдячності нашим містам-партнерам. Ми дякуємо сьогодні тим містам-партнерам, які приїхали до нас з Польщі, які до нас приїхали з Естонії, навіть в такий тяжкий і небезпечний час війни, для того, щоб підтримати Тернопіль, підтримати тернополян і підтримати українців. Наше місто дякую вам, дякую вам за підтримку. Я впевнений, що з такою підтримкою Україна обов'язково переможе.
Один з представників Польщі Войцех Круль зазначив, рішення приїхати в Тернопіль зумовлено тим, що поляки прагнуть підтримати Україну на всіх рівнях всі важкі часи.
Myślę, że to jest wielki zaszczyt dla miast z Polski, które tutaj są wymienione w tej alei zasłużonych.
Це дуже велика подія для всіх тих міст-партнерів, для яких зробили таку нагороду. Я представляю місто Хожув. Ми неодноразово допомагали Тернополю, і зараз це приємно розуміти, що ви таким чином нам віддячуєте.
Szczególnie jestem dumny z tego, że wśród tych miast partnerskich jest miasto Chorzów.
Для нас це знак продовження спільної боротьби.
Тернополяни та гості міста ідею присвятити зірку містам-побратимам підтримали. Мовляв, зараз це найменше, чим ми можемо їм віддячити.
Звичайно, що потрібні, щоб вони люди знали про них, щоб показати їх, як то кажеться, їхню доброту, їхню участь в тому, що вони приймають.
Безперечно, це дуже важливо. Ми маємо пам'ятати героїв і маємо пам'ятати людей, які допомагають нам наближатися до дня нашої перемоги.
Зірка виготовлена за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Вона стала тридцять сьомою на алеї, яка розташована на вулиці Петра Конашевича Сагайдачного.